Тут проблем отак по саму голову. Магазин, автобус, саме головне автобус. Базарний, не базарний.
Заїжджали, бачили заїзд який? Які там ями. От воно такі ями усі устранить. Насипать, подсипать, грейдером зарівнять. І автобус, бачили, де стає? Прямо на дорогі. От там, де бивший був магазин, хай зроблять площадку спеціально для автобуса. Не люди вибігають, жде, покуди той проїде, тоді забігають. От. І тут хай грейдер теж зробить. Не так, що кілометраж йому він по кілометражу. Ось наша вулиця Осипенко, там вже така колія, що вже низ черкає в машині. Щоб по-хазяйськи зрізав з одної сторони, з другої сторони, може де підсипати, і зробив по-чоловічески, а не відбувательськи.
Щоб поміняли нам провода, що в нас тільки не спіне вітер подути, як і везде скрутки і немає світу. Нам вже давним-давно положено тут, щоб були висіли кабеля, не провода.
Магазину у нас нема. Пачку солі, пачку сірників треба їхати у центр.
За буханкою хліба треба ждати автобуса або в аптеку і чешеш у центр города. Як бабушка Ліда сказала, за солью, за сахаром треба їхати туди. Ну добре, що люди ще на роботі втягнуть все з базара, все з города. А ось о, як жінка стара пожила, тут у нас більше половини пенсіонерів. Їм їхати з оцею тачкою, та це для них взагалі убійство. По такій жарі їхати. І ще які маршрутки повні, звісно.
Все сміття летить у двір. Молодь вся несе сміття туди там у яму. А пожилі люди виносять на машину.
Тобто не заключили, договори не заключені у них виходить, що так?
А хто ж, на що ж їм гроші платити? Вони ж лучше мені винесуть від двері. На що ж?